Ось такий борщик виходить. Смакота. Куштуйте, приємного вам апетиту. Так, нарізала цибульку, морковку. Я тру все це на мелку терку. І буряк теж на мелку терку. Вода закипіла, я вкинула свою картоплю. Тут я роблю зажарку. Дивіться, цибулька, морковка і бурячок. Все на тертушку, цибульку, звісно, порізала і тушкую трішки на олії. У борщ я додала тушонку. Кусочки такі повибирала, кістки десь повибирала, себе м'яско вкинула. Так, я додаю ось таку томатну свою домашню пасту. Дивіться, яка червона. Щас, так, скільки додаю? Ложки три-чотири додаю. У мене каструлька невеличка, чотири ложечки. Ну, трішки ще добавлю. Так, до засмажки додаю свою домашню паприку, лавровий листочок і закидаю свою капусту. Так. І заразом виключаю і висипаю зажарку свою. Так, от і борщик наш. Щас кипне хвилиночок дві-три. Кидаю зелень і виключаю. Я висипаю, у мене тут петрушка і укроп. А ще у мене тут один зубочок часничку. Все, тепер усе це кипне. Це менше, ніж одну хвилиночку, і я його зразу виключу. Щоб капуста не переварилася, я варити довго не варю. Все, борщ у нас готовий.